Коротше, подивився нещодавно новий фільм «Швидкісний потяг». Думав, зараз я кайфону від крутого екшену з цікавими діалогами, режисерськими рішеннями та неймовірною операторською роботою, та й буду рекомендувати цей фільм всім і кожному, так як жартівливих фільмів для дорослої аудиторії не виходило з часів «Джентельменів».
Я вже застоявся, давайте якийсь ворушняк. Ану, чого стоїмо? Вперед, тільки швидко. Відірвемося. Пішов ти! Чуєш? Ти розчаровуєш мене, синуля, ну другий шанс.
Ну і нарешті зможу горланити на всіх станціях метро, що в кіно почався прокат дійсно вартісного та цікавого проєкту, а не ось ці всі ваші ді сі та Marvel. Потім буду кричати у відділі поліції, куди мене привезуть, ну а потім і в лікарні для душевно хворих. І на це були причини, адже швидкісний потяг по трейлерам дарував враження цікавого та нестандартного проєкту в жанрі бойовику, комедії та пригод. Ну і на головних ролях тут обрали дійсно харизматичних акторів, як, наприклад, Бред Пітт, Аарон Тейлор Джонсон та Брайан Тайрі Генрі, якого ви знаєте по серіалу «Атланта». А фінальним акордом була присутність у стрічці режисера Девіда Ліча, який подарував нам динамічний, душевний та смішний Дедпул два. Коротше, очікування були швидкими, як пробіжка колишнього легітимного. Ну і я побачив дуже дотепний, смішний та ефектний, але абсолютно порожній всередині фільм. Картина, яка дарує багато емоцій, але натомість пізніше забирає їх назад. Переді мною та глядачами промчала стрічка, яка більше розчаровує тим, яка вона повинна була бути, а не якістю, яка є у фінальному варіанті. Не вистачило зовсім трохи, знаєте, іншого режисеру, як, наприклад, Гая Річі, Квентін Тарантіно чи Едгар Райт. Сюжет картини розповідає про групу зовсім, на перший погляд, не пов'язаних між собою людей, які за різними причинами та мотивами опинилися в одному японському швидкісному потязі. Серед них записався і найманець Сонечко, якого грає Бред Пітт. Окрім нього, у картині присутні харизматичні наймані вбивці Мандарин та Лимон. Мексиканський вбивця Вовк, найманка, яка отрує жертв, шершень, японська якудза, москальська мафія, дівчина-школярка, яка приховує величезну таємницю.
Let's go. We gotta go.
No, I, no, I can't.
We gotta go. Right now, young lady.
No!
It's our last chance.
No, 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 please come back.
Oh, kid, please.
I'm scared. I don't want to be alone, please. I got it.
Ну і багато-багато-багато камео, які іноді здивують глядача, але переважно будуть виглядати інородно. Герой Бреда Піта Сонечко повинен просто забрати валізу та вийти з потягу, але, як завжди, все йде не за планом і нас очікує дві години чудернацького кіно зі зламаним темпом та сценарієм. Чудернацького, в першу чергу, через свою ідентичність, а точніше, її відсутність. Фільм бажає показати себе і комікс-адаптацію, і фільмом в стилі Гая Річі, і сценарно мімікрує на роботи Квентіна Тарантіно, ну і стилістично бере референси з комп'ютерних ігор та коміксів. Уся ця солянка просто дивує, не шокує, саме дивує тим, на що розраховували творці та режисер при створенні концепції та їх очікування від фінального результату.
Головна проблема картини – це її швидкість. Фільм нагадує водія маршрутки, якого посадили за кермо спорткару, і він ніяк не звикне до швидкості та не в змозі врешті комфортно довести пасажира до місця призначення. Ось і фільм не дає цього відчуття органічності та комплексності від стрічки. І ви запитаєте, де конкретика, Танос? Отже, давайте детально розберемо проблеми на прикладах. Зараз буде трохи спойлерів, але не критичних, тож можете спокійно дивитися далі. На початку фільму нам презентують Лимона та Мандарина, двох вбивць-близнюків, які спілкуються як персонажі якоїсь хитромудрої книжки. Вони говорять багато зайвого і не конкретизують свої думки, тобто не як звичайні люди, а більше персонажі, прописані сценаристом, який мало спілкується з реальними людьми. В одному із моментів близнюки починають сперечатися з приводу того, скільки людей вони вбили на останній місії, і режисер приймає рішення детально показати всі ці вбивства з одночасним руйнуванням четвертої стіни. І так, всі, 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 всі вбивства, а їх, якщо я не помиляюся, більше двадцяти. І він не показує їх в стилі монтажу Гая Річі, що просто проситься в даному випадку, як тут,
London. Do you hear that, Doug? I'm coming to London. Heavy.
а демонструє довго, нудно та з відсутністю будь-якого смаку. Ми приблизно чотири хвилини дивимося, як вбивають людей під веселу та драйвову музику, одночасно з далеко не завжди влучними жартами хлопців і їх зирканням у камеру. І на мою думку, тут одразу присутні дві проблеми. Якщо вирізати цю сцену, фільм ніяк не зміниться, вона нічого не дає. А друге, окрім цього моменту, фільм ніде далі не ламає цю саму четверту стіну. Тобто ця сцена не просто заважає сюжету, вона знищує ідентику та єдиний стиль фільму. Навіщо так незграбно ламати темп та займати час глядача? Питання до Девіда Ліча. Питання і до сценарного рішення, в якому Лимон у сей час порівнює всіх людей з персонажами мультика про паровозика Томаса. І це смішно, насправді смішно спочатку, але згодом починає дратувати. В фільмі присутньо більше десяти випадків, в яких роблять акцент на цьому жарті і цієї особливості героя. І з кожним разом цей жарт стає тільки не смішніше.
Росте, можна сказати, юний Петросян. Криве зеркало віддихає.
Ще приклад. У кінці фільму між персонажами Лимона та Сонечка відбувається наступний діалог. Вибач, що стріляв тебе під час бійки! Ти стріляв мене два рази! Що-що? десять чи п'ятнадцять секунд бійки та якогось нудного екшену. Ти стріляв мене два рази! Знову п'ять секунд паузи через бійку.
Вибач, що стріляв тебе два рази!
Немножко текст по-дебильному написан.
Навіщо так затягувати хронометраж пустими діалогами, які не працюють, які не смішні та які не викликають нічого, крім суму та нудьги? Мені здається, що Девід Ліч, який спеціалізується на екшн-фільмах та довгий час був каскадером та режисером другої ланки, зазіхнув на геніальність та уявляв, що це буде щось в стилі Соркіна, Річі чи Тарантіно. Проте Девід не зрозумів, що для цього треба мати неабиякий талант та відчуття смаку. У Девіда Ліча просто немає цього світоогляду, стилю, він не дуже вправно керує темпом, і через це діалоги в стрічці «Швидкісний потяг» виглядають як дешева театральна постановка. В одній з фінальних сцен, а їх тут багато, режисер підставляє кавер-пісню I Need a Hero японською мовою! І це неймовірно круто та стильно, і ось ви насолоджуєтесь хвилинкою чистого кайфу і... Режисер вирішує, що пісня не цікавить глядача та обриває її нудними та пустими діалогами. І схожих моментів у фільмі багато. Пам'ятаєте, я казав, що тут буде багато персонажів, та й на постері ви могли їх побачити. Ось мексиканець, ось шершень, ось таємний чувак у масці. І знаєте що? Я вас обманув. Як обманув всіх і Девід Ліч. Більшість вказаних героїв будуть грати роль не більше камео, десь одну чи три хвилини екранного часу. І хоча режисер та сценаристи спробували все об'єднати у сюжетному фінальному твісті, який виглядає не так і погано, але це і близько не пила. Ну і якщо захотіти, можна об'єднати навіть Путіна та здоровий глузд. Це реально, але всі розуміють, що такого не існує. Тепер пропоную перейти до переваг картини. По-перше, це неймовірна гра Бреда Піта, Аарона Тейлора Джонсона та Брайана Тайрі Генрі, якого ви знаєте по серіалу «Атланта».
Салют. У мене пістол...
Це ж тихий вагон. Тут користуються внутрішнім голосом, синку.
Пістолет.
Вони неперевершені, харизматичні та просто блискучі актори як такі. Я закохався в кожного з них. По-друге, це екшн-сцени, битв та перестрілок. Вони креативні, поставлені вдало та захоплюючі. Камера та монтаж не є проблемою задумок режисеру, як це можна було побачити нещодавно, боже пробач, що згадаю, в Mortal Kombat.
Девід Ліч все ж таки спеціалізується саме на екшн-фільмах. По-третє, круті музикальні вставки, музика загалом та робота зі світлом. Знову ж таки, все це можна було побачити і в трейлерах, тому я йшов на цей фільм саме заради цього. Це і отримав. Але це все дрібниці, натомість у фільму є проблема номер один. І зветься вона затягнутість. На мою особисту думку, подібні фільми повинні тривати не більше ста хвилин, а може навіть і дев'яносто. Але новий проєкт з Бредом Пітом йде усі сто двадцять. Саме тому кінцівка картини вже дарує не захопливе передчуття фіналу, а біль у сідницях. Ми кажемо самі собі, ну ок, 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 ми зрозуміли, що тут всі такі круті, складні, гумористичні та незвичайні персонажі, що екшен такий стильний, що музика така крута, але давайте вже закінчувати, агов!
It's time to stop! It's time to stop, okay?
Ви бували в барах та нічних клубах десь о четвертій чи п'ятій ранку, коли всі люди вже п'яні або поїхали додому, або, ну, п'яні в стельку, коли потрібно просто вчасно сказати стоп і залишити вечірку. Ось саме таке відчуття дає нам і кінцівка цієї картини.
Я из Одессы, я просто бухаю.
Як це не прикро, але швидкісний потяг везе пасажирів тільки на станцію Нудьга Центральна, проїжджаючи станції Шаблонність, Зіжмаканість та Розчарування. Чи дивились ви «Швидкісний потяг»? Чи цікаве вам відео на тему кар'єри Бреда Піта? Залишайте свої думки в коментарях, ми відповімо на кожен з них. З вами був Танос. Швидко найте!